«Вперед до перемоги!» Благодійний турнір під такою назвою відбувся у Черкасах на базі міського комунального підприємства «Муніципальний спортивний клуб «Дніпро». Основною його метою було зібрати кошти, які спрямують на потреби Збройних сил України.
Ініціювали змагання Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з громадськими організаціями, які піклуються про здоровий спосіб життя та всіляко підтримують Збройні сили України. До участі в турнірі організатори запросили військовослужбовців, які проходять курс реабілітації, та гравців з міні-футболу.
Цей захід позачерговий, тому що головною метою цього заходу було збір коштів для Збройних сил України, для їх потреб. Власне, тому цей позачерговий. А ми особисто проводимо, наша організація «Спорт для всіх» особисто проводимо 2-3 заходи в місяць саме з учасниками бойових дій.
У фінальній частині змагань взяли участь шість команд. Прикордонники, військовослужбовці, футболісти, аматори – всі прагнули досягнути перемоги, тож матчі проходили в напруженій безкомпромісній боротьбі.
Різні види спорту допомагають реабілітації військових, які отримали поранення або контузії, чи ще будь-яких видів каліцтва, тому що люди їх забувають, а вони в цьому знаходять себе, і саме головне, щоб вони не закривалися собі. Тим паче ми стараємося залучати постійно людей, ветеранів війни, які вже воювали і зараз воюють, до різних таких заходів спільно, виходить, з «Спорт для всіх» проводять для ветеранів різні види заходів.
Відчувалось, наскільки кожен спортсмен хотів показати наполегливість і майстерність у володінні м'ячем, витривалість та чудову гру. І це попри те, що багато учасників ще не так давно перебували на передовій.
В командах є як і активна молодь, і учасник бойових дій, і військовослужбовці. Ну, як кажуть, треба працювати разом, грати разом і долучати треба побільше хлопців, таких знаю на своєму досвіді, як це реабілітовуватися після війни, після поранень в спорті. Тому рекомендую дуже йти після війни, після перемоги в спорт. Воно дуже допомагає відволіктися від всього.
За підсумками змагань найсильнішою стала команда «Черкаські козаки». Друге місце виборола «Темна конячка», яка поступилася першому місцю лише після післяматчевих пенальті. Третю сходинку переможців посіла команда «Фенсі».
Трошки ми тут в Черкасах деякі вже почали забувати, що відбувається у нас в країні. В нашому спортивному клубі є і така і програма реабілітації наших спортсменів, реабілітація саме через спорт. Це ті хлопці, які зазнали ушкоджень. Спорт завжди допомагає, всім допомагає, а цим хлопцям і адаптуватися якби і в суспільстві, і потім продовжувати своє життя в суспільстві за допомогою спорту, тому що існують різноманітні програми, європейські, американські, які саме підтримують воїнів.
Зібрані під час змагань кошти організатори планують спрямувати на придбання необхідної військової амуніції для Збройних сил України.